Звільнення. Після повернення з поїздки Ворона попередила Діна Гіора і Фараманта, що цієї ночі вони не повинні лягати спати. Їм було суворо заборонено пити воду, яку тюремники принесуть на вечерю. Страхопудові та Дроворубу про такі речі говорити не доводилося, вони ніколи не спали, не їли і не пили. Страхопуд уночі зазвичай вдавався до арифметичних обчислень. Він так призвичаївся, що міг множити подумки будь-які числа до тисячі. Щоправда, тепер його розумові здібності ослабли, йому вже давно не промивали мозок. А Дроворуб уночі складав подумки листи, які надіслав би Елі, якби міг. Ці листи були дуже зворушливі, пишномовні, і шкода, що вони ніколи не дійдуть до Елі. За звільнення полонених узявся Тім. Передусім потрібно було замінити воду, яку пили вартові, на сонну. В одній з покинутих ферм знайшовся точнісінько такий глечик, яким користувалася варта. Хлопчик прокрався у вартівню і поміняв глечики. Зазвичай марани багато пили після поживної вечері. Так було і цього разу. Кожен із тюремників припав до глечика. Минув деякий час, і голови маранів почали хилитися, ніби під величезним тягарем. Один за одним вартові попадали, і їх охопив чарівний, наче мертвий сон. Готово, урочисто вигукнув Тім, який спостерігав за маранами крізь маленьке віконце вартівні. Тепер можна і мені звільнитися від чарів. Тім відсунув засув, що закривав зовні тюремні двері, і став на порозі. «Друзі, ви вільні!» – викрикнув хлопчик. «За мною!» І тут Тім натрапив на найбільшу небезпеку за весь час свого перебування в чарівній країні. Його схопив у залізні обійми дроворуб. Сталося б це в інший час, коли правитель моргунів був при повній силі, хлопчикові було б не переливки. А тепер він відбувся тільки пом'ятими ребрами. Звільнені в'язні рушили за Тімом до табору змовників, який, на щастя, розташовувався не дуже далеко. Залізний дроворуб тягнув на плечах страхопуда, а в руці тримав най... най... найважчу ломаку, який тільки зміг знайти у сплячих тюремників. Дін Гіор широко крокував, розглажуючи свою чудову бороду, а Фармант поспішав за ними, пихкаючи, відсапуючись. Воля! А що сталося з маранами, які напилися сонної води? Спали вони недовго, тільки до ранку, і це пояснюється тим, що дивну воду вони пили аж через три доби після того, як її було взято із священного джерела. А за цей час її дія дуже ослабла. Пробудження варти було вкрай неприємним. Двері комори навстіж відчинені, в'язні зникли. Але ж великий Урфін наказав особливо пильно вартувати цих бранців і за нехлюйство погрожував страшною карою. Тюремники вирішили не чекати розправи і втекли з армії. Залишався, залишатися в Смарагдовій країні було небезпечно, тож вони усім гуртом рушили на батьківщину, коли дістались, куди й дісталися без пригод. Але найдивнішим у цій історії було те, що втікачі, завзяті споживачі горіхів нух-нух, абсолютно вилікувалися від шкідливої жаги до цих горіхів. Їм уже не кортіло щодня пити горіхову настоянку, голова в них не паморочилась від галюцинації, що мучили їх. Зни, е, що мучили їх, зникли, повернувся гарний настрій. Словом, колишні безсоньки зробилися цілком здоровими і ночами спали, як всі люди. Згодом про лікувальну дію сонної води стало відомо по всій чарівній країні, і нещасні любителі горіхів нух-нух вирушали в печеру лікуватися від своєї згубної звички. Мули, сповнені енергії та життя, чекали Тіма і визволених в'язнів біля хатинки, де переховувались Енні з Атошкою і Кагікар. Часу не гаяли. Тім узяв до себе на сідло страхопуда, а Енні Фараманта. Довгоногий Дінгіор ходив швидко, а залізного дроворуба не витримав би жодний мул, ні живий, ні механічний. Срібний обруч повернувся на голову Енні, але користуватися ним, щоб приховати від чужих очей численне товариство вершників і пішоходів, було важко. Тому поклалися на свою вдачу і рушили на південний схід до країни моргунів. Там на них чекали сміливий лев і листар. Там вони помірюються силами з зухвалим Урфіном Джусом, якщо він надумає їх переслідувати. До світанку пройшли чималу відстань і отаборились у густих хащах. І лише тут страхопут і залізний дроворуб по-справжньому розгляділи свою рятівницю Енні. Як же вони раділи! У залізного дроворуба серце калатало в грудях, у страхопут відчув небувалий прилив сил. Правда, це можна було пояснити ще й тим, що він їхав на теплій спині е- Ганнібала і добряче підсохнув. Кожен із друзів милувався хороброю Енні і запевняв дівчинку, що вона ну викопана Еллі, і вигляд її вельми нагадує їм колишні щасливі часи. А коли Енні передала їм палкий привіт від сестрички і запевнила, що Еллі ніколи-ніколи про них не забувала, дроворуб був настільки зворушений, що щедрі сльози котилися з його очей. І, звісно, щелепи його миттєво заржавіли, довелося, довелося змащувати їх мастилом, яке, на щастя, знайшлося в рюкзаку Тіма. Фарамант і Дінгіор щиро дякували своїм рятівникам. У в'язниці полонених годували кепсько, і вони дуже схудли, хоч і трималися бадьоро. Настрій у них був веселий, вони жартували і сміялися. Фарамант насмішив усю компанію. Він начепив Артошці на очі зелені окуляри і застебнув їх ззаду замком. Спантеличений пес здивовано роззирався навкруги, не розуміючи, чому все зробилося таким зеленим. І потім почав гарчати на Фараманта і силувався навіть його вкусити. Арто заспокоївся, лише коли окуляри зняли. А Тотошка любив зелені окуляри, дорікнув песикові Фарамант. Дінгіор, який пройшов весь шлях пішки, запорошив свою довгу бороду, й Енні, вибивши з неї пилюку гілочку та розчесавши гребінцем, заплела її в три пасма. Фельдмаршалові припала до душі така турбота. Сяк так, поснідавши, полягали спати під розложистими кущами. Тім, Дінгіор і Фарамант після безсонної ночі давно спали, а дроворуб і страхопут досі не давали спокою Енні, без кінця розпитуючи її про те, як живе і вчиться Еллі, чи велика вона стала і таке інше. Потім вони взялися розпитувати про, дов... про доброго велетня з-за гір, про Фреда.
Нарешті, побачивши, що в дівчинки стуляються очі, а язик уже ледве-ледве ворушиться, двоє друзів здогадалися дати Енні спокій, і на півслові мі... е... і та на півслові міцно заснула. А щасливі дроворуб і страхопуд цілий день вихвалялися чесноти своїх сестер. Страхопудові цю бесіду довелося вести в не дуже зручній позі, він висів сторжголов на спині Ганнібала, куди його причепив для просушування залізний дроворуб. Надвечір усі прокинулися бадьорими і свіжими. Вирушати в дорогу було ще зарано, зарано, і Енні згадала про свою обіцянку показати королеві мишей механічних мулів. Вона дмухнула свисточок, і на галявинці з'явилася Раміна з кількома фрейлінами. «Добрий день, ваша величності», – сказала Енні, – «я покликала вас, аби показати тварин, на яких ми, на яких ми приїхали в чарівну країну. Ми називаємо їх мулами. Вони красиві, чи не так?» «Вони прекрасні», – відповіла Раміна і замилувалася гордими стрункими скакунами з гладкою блискучою шерстю. «І ви скажете, дитино моя, що їм не треба ніякої їжі, окрім сонячних променів. Тоді це просто диво». «Бачте, ми називаємо це не дивом, а винаходом», – виправила Енні. «Справжні чудеса тут, у вас. Це срібні черевички Гінгеми, чарівний ящик Стели, магічна книга Віліни, срібний обруч Бастинди. Це ваша здібність миттєво з'являтися в будь-якому місці на звук чарівного свисточка. Оце справжні чудеса». Раміна розсміялася. «Для нас це звичайнісінькі речі, і те, що ви перелічили, люба Енні, лише мала частка наших чудес. Такою вже створив нашу країну Гурікап, великий чарівник давніх часів. Адже це він наділив умінням розмовляти тварин і птахів, зробив тут вічне літо, відмежував цей дивний куточок землі горами і великою пустелею. Честь і хвала йому за це». Честь і хвала, підхопила вся компанія. Мули заржали, загарцювали, спонукаючи господарів вирушати. А вже ж вони справді надзвичайні, хоча й з'явилися сюди з-за гір, вигукнула Раміна, прощаючись. Щасливої вам дороги, дитина моя, щасти вам усім. І пам'ятайте, якщо я буду вам потрібна, я завжди до ваших послуг. І королева зникла з усім своїм почтом. Подорож до фіолетової країни закінчилася без пригод. Щоправда, втікачам зрідка траплялися невеликі загони маранів, але ті не зважувалися нападати на таку велику силу, якою були наші друзі. Дроворуб і Дінгіор знімали важкі ломаки, а мули тупали копитами і скреготали зубами, побачивши ворогів. І марани, обминувши грізних тварин стороною, поспішали з донесенням до Урфіна Джюса. Але рота капітана Клема, послана слід, слідкома за друзями, не могла наздогнати їх. Настав момент омріяної зустрічі. Лев на старість зробився дуже чуйним, був надзвичайно зворушений, зустрівши старих друзів.
Страхопуда, залізного дроворуба, Діна Гіора Фараманта. А коли Енні сміливо підійшла до нього і легенько поплескала його рукою по морді, лев мало не зомлів. «Як тобі не соромно кривдити малюків?» – вигукнула Енні, повторюючи колись сказані сестрою слова, і взяла е, на руки сполоханого Артошку. «Невже я спав десять років і прокинувся?» – здивовано сказав лев, дивлячись на Енні песика. «Еллі? Тотошка? Та цього ж не може бути!» Йому розповіли, в чому річ, і він підійшов до Енні і почав тертися об її плече, як величезний привітний кіт. А коли дівчинка почала бавитися китичкою його хвоста, сльози щастя полилися з очей старого лева. А скільки радощів було моргунів, коли їхній улюблений правитель знову постав перед ними, а з ним його нові друзі, які від тієї миті стали щирими друзями його підданим. Невпинно кліпаючи, моргуни пустилися в такий танок, що від михтіння їхнього фіолетового одягу в Енні й Тіма зарябило в очах. Вони гучно клацали пальцями і хвалилися, що коли справи у них йдуть вдало і всі біди обминають їх, то це тільки тому, що вони ніколи не забували вмиватися тричі на день на честь феї рятівної води. Вони обіцяли, що й нащадкам накажуть суворо дотримуватись цього священного звичаю. Дізнавшись, що дівчинка, яка прибула з залізним дроворубом страхопудом, зовсім не фея рятівної води, а її молодша сестра, жовни анітрохи не засмутилися. Вони прозвали Енні феєю майбутньої перемоги і провели її до куховарки Фригози. Добра жінка негайно відвела Енні до ванни, вимила її та переодягла у лілову сукню, пошиту для Еллі моргунами і залишену нею у фіолетовому палаці. Потім Фригоза взялася за Тіма і Артошку. Страхопуда і залізного дроворуба відразу ж віддали на капітальний ремонт. Дорогоцінний мозок із голови страхопуда не наважилися вийняти, а тому голову повісили сушитися цілою. Костюм випрали, випрасували, набили свіжою соломою, ботфорти начистили, і коли страхопуд постав перед Енні свіжий, пахнучи квітучими ланами, але з розпливчатими рисами обличчя, дівчинка дістала пензлик і фарбу і взялася за його очі, ніс і рот. І це перш ніж вона, і ще перш ніж вона закінчила, страхопуд заспівав на всю горлянку. Гей-гей-го, я знову, знову, знову з Енні. Надзвичайно щасливий страхопуд співав і пританцьовував і зовсім не соромився цього, тому що моргуни не були його підданими. А залізного дроворуба найкращі майстри країни на чолі з Лестаром розкрутили на верстаку і марудилися над ним цілий день. Розбирали на частини, знову складали, паяли, розвинчували окремі деталі, загвинчували, і змащували, полірували, і він вийшов з усіх з їхніх рук абсолютно новенький, як з майстерні.
Його серце набили свіжою тирсою, зашили, і воно, як і раніше, залишилося найдобрішим і найніжнішим у чарівній країні. Коли дроворуб постав перед своїм народом, він сяяв так, що усі, хто на нього дивився, замерехтіло в очах. Майстри зробили йому нову сокиру замість тієї, що залишилася у Джуса, і дроворуб грізно змахнув нею, аж повітря навколо засвистіло, і вигукнув: "Ну тепер подивимося, хто кого!"